Сьогодні п'ятниця, 28 липня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Сьогодні, 28 липня, в Україні відзначили День української державності. Урочистості з цієї нагоди відбулися по всій країні. Миколаївці також приєдналися до них, поклали квіти до пам'ятників видатних діячів-державотворців. Подробиці далі.
Традиційними локаціями стали пам'ятник Тарасу Шевченку, видатному політичному діячеві В'ячеславу Чорноволу, а також меморіал Героїв Небесної Сотні. Містяни зібралися для вшанування пам'яті людей, які присвятили своє життя відстоюванню української національної ідентичності. Начальниця управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Буберенко вважає символічним святкування цього дня на річницю хрещення Русі князем Володимиром Великим.
Це молоде свято для нас. Ми його відзначаємо другий рік. День української державності для всіх українців – це важливе, дуже важливе свято, тим паче за таких умов, які сьогодні відбуваються в нашій країні, тобто йде повномасштабна агресія Російської Федерації. Тому що ми всі розуміємо, що ми українці, ми єдина нація, і саме цей день об'єднує нас всіх в єдину націю міцну, яка обов'язково дочекається нашої перемоги.
Також учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять воїнів, полеглих у боротьбі зі збройною агресією Російської Федерації. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відкрили дошку пам'яті загиблим випускникам вишу, які поклали своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. На церемонію відкриття завітав і миколаївський міський голова. Аби вшанувати героїв, присутні поклали квіти біля пам'ятної стіни. Ректор університету Леонід Клименко каже, пам'ятати усіх, хто обороняв нашу країну та те, чим вони пожертвували заради нашого майбутнього, це обов'язок кожного українця. І також сьогодні в Миколаєві вручили відзнаки медичним працівникам. Міський голова поздоровив нагороджених та висловив щиру вдячність лікарям за відданість справі та мужність, за кожне врятоване життя.
Хочу побажати всім насправді миру. На жаль, сьогодні ми з вами зустрічаємося в такі важкі часи, але знову ж таки ми повинні відділитися тотально від Росії, яка нам зовсім не братська і зовсім не бажає нам нічого хорошого. Тому хочу побажати, щоб настав мир, щоб закінчились ці зміни, щоб нарешті дійшла до кінця медична реформа, щоб всі там зробились всі ці заклади, і щоб всі ви отримували достойну винагороду за вашу роботу, і всі ви могли сконцентруватися на думках, як вилікувати пацієнта, а не на тому, як вижити в цій країні. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розміновувати територію Миколаївщини. Сьогодні в цій складній роботі задіяні 56 піротехніків. Це бійці Миколаївського гарнізону. Їм допомагають сапери з Київщини, Одещини, Львівщини, Рівненщини. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Миколаївській області. За час повномасштабного вторгнення рятувальники здобули новий професійний досвід, хоча й дістається він титанічними зусиллями та щоденним ризиком для життя та здоров'я. Лише на Миколаївщині за цей час вилучено та знищено шляхом контрольованого підриву 18 тисяч 154 боєприпаси. Вже обстежено понад 50 тисяч гектарів території області, з них розміновано майже 5 тисяч гектарів. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Незламний дух міста-героя. Фотовиставку з такою назвою відкрили у галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Світлини розповідають про ті 9 місяців щоденних ракетних обстрілів, що пережив Миколаїв та сам університет зокрема. На відкритті експозиції побували і наші кореспонденти, тож усі подробиці розкажемо далі.
На пам'ять про незламне місто сильних людей. Днями у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відкрилась виставка «Незламний дух міста-героя». Експозиція розповідає про те, як Миколаїв та сам університет пережив 9 місяців щоденних обстрілів.
Відбудеться будівництво, зробимо ремонт. І потім люди навіть не будуть знати, що а як же воно було. Що воно скажуть, ну воно так завжди було, от таке і є. Тому воно повинно залишитися в історії, залишитися в пам'яті. Ми повинні показати ці виставки, що ми не складемо руки, що ми будемо відновлювати, що у нас є впевненість, в тому, що ми все відбудуємо і все буде добре. Оце головне ітог цієї виставки.
Авторами представлених робіт стали сам очільник університету, а також завідувачка та фахівчиня медіа-центру Анна Синякова та Анна Карауланова, фотохудожник Сергій Кононенко, кореспондент інтернет-видання «Преступности нет» Тарас Леонтян та фотограф Світлана Коваль.
Треба задуматись і пропустити, як і я пропускав все через своє серце. Ці обличчя, сльози, радость. Бо були не тільки сльози горя, але й сльози радості, коли приїжджав гумконвой і співав гімн України. Це дуже тяжко, важливо, і це треба було показати.
На світлинах зображені руйнування, яких завдали Миколаєву російські ракети, та люди, які живуть у цих умовах і допомагають місту оговтатися. Зокрема, представили і фото Чорноморського національного університету імені Петра Могили одразу після обстрілу, поруч з якими ми бачимо університет після відбудови. Загалом в експозиції представлено близько 100 робіт. Та й це ще не все, розповідає Леонід Клименко. Надалі планують додати ще й інші світлини.
Ця виставка, вона дуже така атмосферна, нагадує про те, що відбувається в нас в країні, бо часто буває таке, що сидиш вдома, читаєш новини і якось і не згадуються ті події, які вже були. Якось постійно воно відволікаєшся і вже забуваєш потроху, що приносить війна.
Насправді це дуже близька тема, яка саме викликає тільки <laughs> насправді сльози, тому що це рідне місце, яке страждає, і наразі також продовжуються обстріли. Тож для мене це дуже важливо.
Галерея з фотовиставкою знаходиться в головному корпусі університету, що минулого року двічі зазнавав ракетних обстрілів. Нині все вже відбудували. Студенти діляться. Попри те, що пережила їхня альма-матер, тепер Миколаївська Могилянка виглядає навіть краще, ніж до війни. Тож завітати на виставку можуть усі охочі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького почала працювати персональна виставка відомого миколаївського фотохудожника, керівника мистецького проєкту «Спокуса» Олександра Уса. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Саме тут, у читальному залі бібліотеки Кропивницького, відбувається виставка робіт Олександра Уса. Митець відомий своїми композиціями далеко за межами Миколаєва. Зібрання робіт має назву «Спокуса вибране». Більшість з них являють собою пейзажі різних куточків України. Як зізнається сам Ус, певним натхненням для об'єднання саме цих робіт в одну виставку став військовослужбовець Збройних сил.
У мене є декілька альбомів, є надруковані, є які не надруковані. І, ну, на мій погляд, я вибрав кращі. Є ще й роботи, які я вибрав із там, де я був в місцях переміщення. В мене вдома був син тих людей, які мені ключ давали від будинку, де я проживав там. Він військовий, він на Херсонському напрямку, і вони отам далі, аж в кінці. І коли він побачив свою любиму Дмитрівку, де він народився, виріс, ну, я бачив його реакцію.
Митець розповідає, що вперше представив Миколаєві фотороботи, надруковані унікальним способом – на металі.
Я завжди слідкував і в Миколаїв виставляв роботи, які були вперше в Миколаєві. І на полотні, і я шукав щось своє, як і зараз цей алюміній. Ну, така забаганка дорогостояча, але того варто. Ну, я вирішив попробувати.
Окремим об'єктом захоплення Олександра Уса є маяки, для фото яких планується окремий альбом. З чим пов'язаний інтерес до цих будівель, відповідає не вагаючись.
Пов'язано з неприступністю. Ось я ходив, ходив, ходив кругом цих маяків, і я бачив, що туди хтось піднімається, хтось опускається, хтось. А потім я знайшов свою дорогу до цього. Ну, простим способом, офіційним, я поїхав в гідрографіку і запропонував їм Сумісний проєкт. Вони на це відізвалися, і тепер ми разом думаємо, як зробити виставку цих маяків.
Зупинятися на досягнутому фотохудожник не збирається і охоче ділиться своїми планами, які бажає реалізувати в майбутньому.
Найближче до мене це знятий до війни альбом про Миколаїв. Дещо мені прийдеться змінити. Ще в мене є майже готовий альбом про Південний Буг. Я його проїхав від початку і до кінця. Я так вважаю, що це, мабуть, найживописніша річка в Україні.
Ознайомитися з роботами Олександра Уса миколаївці зможуть впродовж 3 тижнів з дня відкриття виставки. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. Миколаївські атлети ледь не щодня підіймаються на п'єдестали пошани українських, європейських та світових змагань. Цього разу наша Руслана Кузікова чудово виступила на чемпіонаті Європи серед юніорів та молоді. Медаль Руслана здобула у Бухаресті, де з 26 липня по 3 серпня і проходять змагання. У своїй ваговій категорії її результат 165 кілограмів, 93 кілограми у поштовху та 72 у ривку. Її підсумкове друге місце та срібна нагорода. Ще одна в скарбничку спортивних перемог України та Миколаєва. Вітаємо Руслану та її тренера. І наостанок про погоду у суботу, 29 липня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний день без опадів. Вітер західний помірний. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 38%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.